Вітаємо! Якщо ви резидент України та визначили себе контролером іноземної компанії, у такому випадку вам необхідно подати повідомлення до контролюючого органу протягом 60 днів засобами електронного зв'язку через електронний кабінет. Для заповнення форми повідомлення переходимо до електронного кабінету платника за посиланням Кабінет Tax.gov.ua, а також через веб-портал ДПС. Зліва в меню обираємо розділ Ведення звітності та створюємо повідомлення. Для цього обираємо тип звітності за формою 13 08 00 1 та натискаємо Створити. На екрані з'являється форма повідомлень з автоматично заповненими рядками розділу 1 Дані щодо фізичної особи резидента або юридичної особи резидента. Перевіряємо правильність заповнення та вказуємо причину подання повідомлень. Переходимо до другого розділу Дані щодо іноземної юридичної особи або утворення без статусу юридичної особи, де зазначаємо статус юридичної особи, повне найменування українською та англійською мовою. Назву та код країни вказуємо у форматі відповідно до наказу Державної служби статистики України за номером 32. Код платника податку в країні реєстрації, адресу українською та англійською мовою. Переходимо до розділу 3. Інформація щодо набуття відчуження частки в іноземній юридичній особі.
У цьому розділі зазначаємо розмір частки у відсотках, форму володіння, дату набуття частки, інформацію щодо осіб, через яких здійснюється опосередковане володіння, інформацію щодо осіб-резидентів, спільно з якими здійснюється володіння частками в іноземній юридичній особі. У разі відчуження частки зазначаємо дату та її розмір. У розділі 4 «Інформація щодо початку припинення здійснення фактичного контролю над іноземною юридичною особою» зазначаємо дату початку або припинення здійснення фактичного контролю та обираємо одну або декілька обставин фактичного контролю. Розділ 5. Інформація щодо майнових прав на частку в активах, доходах чи прибутку утворення без статусу юридичної особи. Підлягає заповненню у разі обрання у графі 6 утворення без статусу юридичної особи. Графою 24 у повідомленні передбачено поле, де ви можете вказати необхідну додаткову інформацію. Далі зверху тиснемо «Перевірити» і якщо не маємо помилок, зберігаємо документ. Документ готовий, його необхідно підписати електронним ключем та відправити до податкової інспекції за місцем вашої реєстрації. Вітаємо! Повідомлення відправлено. Дякуємо за увагу!